Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять перше червня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглядаємо, сьогодні розглядаємо проект SAND, інноваційна блокчейн-платформа для створення та монетизації віртуальних сайтів. На всі сторінки відео, які я веду, є перехід з самого верху в описі на сайт мій cryptoviktor крапка ком і сторінку тієї криптовалюти, яку ми зараз розглядаємо, SAND. Як завжди, фундаментальний аналіз, новини, технічний аналіз від експертів і мої прогнози. І по завершенню біткоін і головний прогноз. Фундаментально Sandbox має, звісно, свою сторінку, тобто сайт, в якому, ну, ми бачимо, так, віртуальний світ. Як це все вони об'єднують, і головна сторінка чітко показує головний напрямок цього проєкту, за яким, без сумніву, майбутнє. Загальна інформація: CoinMarketCap входить в сотню кращих, дев'яносто друга сходинка, і трошки менше мільярда, сімсот шістдесят вісім капіталізація. Знизилась з моменту, як я писав. Трошки знизились, знизились всі позиції, але це не так важливо. Вони можуть так само повернутися. Все залежить від того, які тут конкуренти. Ну і ви бачите, зараз вся увага до біткоїну прикута, тому альткоїни ще почекають свого часу. Є англійською відео, можете дивитися одразу тут на сайті. А кому комфортніше декілька хвилин витратити, щоб просто прочитати, зайдіть та подивіться загальну інформацію в стислому вигляді, про що це відео. Віртуальний світ заснований на технології блокчейн. Коли була створена, які тут унікальні особливості в цього проєкту, де його використовують, переваги, можливість володіння унікальними ен еф ті, інструменти для створення та редагування віртуальних світів без програмування. Це важливо, не потрібно, бачите, бути програмістом. Широкі можливості монетизації для розробників та геймерів.
Є і недоліки, конкуренція, ну як завжди конкуренція, що, як без цього. Ну і, звісно, потрібно попрацювати з популярністю. Проект чудовий, все нормально, людям потрібен. Є конкуренти, також, ну так є тут і переваги, які перспективи на майбутнє, які нові можливості. Що стосується новин, в них є сторінка, і, звісно, вони в іксах є з мільйоном фоловерів. Ну, це вже щось та означає. Активно працюють з своїм каналом, все норм тут. Бачу, тут все супер. І головні новини, як завжди, ви можете почитати за допомогою нашого сайту. Що було тут за тридцять днів? Новий ігровий світ відкритий, великий конкурс, фестиваль музики для власників Land. Останній місяць був насичений подіями для користувачів The Sandbox, відкриття нових ігрових світів, спільні заходи з великими брендами та кон- та конкурси для творців підтверджують активність платформи та її готовність до залучення нових користувачів. Все норм. Класна ідея, розвиток компанії є. Подивимось, що тут в технічній складовій. Чому я бачу, що може бути і десять, і п'ятнадцять іксів. Як завжди, ми йдемо на сервіс TradingView, починаючи з місячного таймфрейму. Ну, тут все як у більшості альтів. двадцять перший рік, максимальні ціни, альтсезон, потім поступове зниження з усім альтсезоном, і двадцять другий рік, і по нині червона зона сітки Фібоначчі. Як і всі альти, минула осінь була спроба відірватись від нулів, але біткоін пішов на корекцію і за собою потягнув все, весь інший альтсезон. Якби нема ніякої іншої ідеї, як іти за всім альтсезоном, я так бачу. Ну і сьогодні ціни там нуль три, а минулі ціни були сім. От вам і можливі на більше, ніж двадцять іксів. Ну, потенційно, звісно, якщо цей проект повернеться і так далі і тому подібне. Більш детально ми це можемо розглянути на тижневому графіку. Якщо взяти приблизну конструкцію, яка була двадцять першого року, минулий альтсезон, і перевести її на сьогоднішній, то очевидно, що можна побачити, в якому місці зараз знаходиться курс. Минулого разу були оці мінімальні значення, потім невеличке зростання, вихід з зони максимальної активності, і потім вже через середню зону на максимальні ціни.
Чому б цьому проєкту не зробити повторення минулого альтсезону? Ну, тоді ми, ми бачимо зараз, в принципі, нижні позиції. І в середній зоні вже десять іксів є. Якщо буде зацікавленість до цього проєкту і весь альтсезон піде, і цей проєкт з ним, все добре, десять і може двадцять іксів візьму ті, хто навіть зараз закупиться. Нормальна ідея. Що стосується денного графіку, ну тут е, ковзані всі мають напрямок вниз, тобто тут чіткий розпродаж. А от е, представник е, осциляторів Stochastic вже з зони недокупленості прямує наверх. Гадаю, це ви самі бачите. Тому тут можна очікувати на зростання. Про це і кажуть загальні технічні індикатори. Бачите, ковзані в Strong Sell, а осцилятор вже в розверненні. Окей. Все начебто нормально, може бути зростання. Давайте подивимось інші індикатори. Ну, де ми дивимося кнопки Sell і Buy. Повинна тут, на мій погляд, бути кнопка Buy, але ще нема. Ну і, можливо, ще цей індикатор цього не замічає. Тут індикатор дивергенції нема, звісно, зміни тренду, але йде з зони недокупленості наверх. M A C D вже зелена точка на зміну тренду. Так, все норм. Fibonacci також в червоній зоні для покупки ідеально, на мій погляд. Ну і індикатор C C I так само завершує зону накопичення і може піти наверх. Тобто купувати зараз, на мій погляд, дуже привабливі місця. Ну, звісно, не порада, дивіться самі. Це я так бачу. Далі можна подивитися ще думки експертів, які, як завжди, я зробив тут головні тези, які лінії підтримки, які настрої тут, думки деяких експертів. Перейти можете, як завжди, на сервіс з цією сторінкою, де є ідеї людей. Ну, загальні настрої. Так, перша ідея лонгова, друга шортова, що буде зниження. Тут е, бачать продовження зростання, зростання, завершення фігур і зростання. Потужна фаза зростання, також потужне зростання. Ну, тут також е, дуже схоже, коли спільнота тут збирається і всі бачать, так, все вже завершення і буде, буде рух наверх. Фігури завершення якісь бачать всі по-різному. Але всі бачать, що буде повернення до минулих там максимумів. Це схожа картина, як На більшості альткоїнів зараз. Гадаю, тут все зрозуміло. Ідемо на біткоін. Пам'ятаєте, я вчора цю стрілку виставив зелену, що, ну, можливо, буде вже там якийсь рух наверх. І до якогось часу, до американської сесії так і було. Дивіться, нижня платформа була червона, яка була там два дні тому. Вчора була вище. І я гадав, що може буде ще вище наступна платформа. І все йшло, поки що наверх ішло, тягнули і азіатська, і європейська сесії, підтягнули його до шістдесят шість і два. А коли просинались американці, дивіться, що вони скинули знову на шістдесят чотири. І вони ж трошки підтягнули до шістдесят п'ять, а от Азія не підтримала цю платформу, скинула трошки нижче. Зараз тут формується ця якби нижня, нижня зона. ем ей сі ді показує червону точку, тобто ну, тут можна очікувати ще зростання і, можливо, сьогодні не буде цього, ну, якби я, бачите, ці ба-, такі, як, що я бачив, Азія, Європа зростання, Америка зниження. Багато коли, багато було схожих конструкцій, а сьогодні чомусь ні, пішло поки що тиск на низ іде. Подивимося, як воно буде. Але, схоже, формується нова лінія, тут біля неї весь рух, приблизно шістдесят п'ять. Вихід з неї вверх, вниз, вверх, вниз. Вчора був, ну, потужний рух наверх. Ну, а ю ес ей, скоріш за все, ще не дозакупились і дозакуповуються. Ще доволі цікавими цінами. Я вже про це свою думку казав, що великі гроші закуповують біткоін. Поки вони їм не наберуться, вони не заспокояться. Ви ж їх знаєте. А по криптовалюті SAND, гадаю, на сьогодні моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться. З такими графіками відключення електрики, не знаю, буде в мене можливість кожного дня писати відео. Буде добре, не буде. Гадаю, ви це зрозумієте. На вихідні я готую нові проєкти. І понеділок біткоін, вівторок загальна по альтам. Поки що такий графік планую продовжити. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, навіть природа за нас, ви бачили, що там на Московії вчора робилось, які урагани. ен пе зе все палає, все дуже йде. Не тільки в нас Летить, а вже й туди летить, і потужно летить. Тому, у кого є можливість, гадаю, бажання у нас у багатьох є, залежить від можливостей. Донатимо, варіантів багато, вибирайте будь-який. Наступне відео планую в понеділок по біткоїну. З вами був Віктор. До зустрічі!